Кожен раз, коли ми дивимося на Ісуса Христа, наше серце наповнюється спокоєм і радістю. І кожен раз, коли ми дивимося на самих себе, на обставини, які відбуваються в цьому світі, в нас лунає питання: Боже, коли ж вже настане спокій? Коли ж вже закінчаться ці труднощі і страждання, ці постійні тривоги і випробування, і нарешті настане твій спокій? Я б задав вам питання, чи можете ви назвати своє життя спокійним? І більшість, напевно, розмірковуючи над своїм життям, сказала, що іноді бувають спокійні моменти. Дійсно, буває таке, що немає ніяких поганих новин, нічого такого великого чи незвичайного. Але загалом життя назвати спокійним дуже важко. Воно наповнене труднощами і радостями, і горем, і стражданнями, і любов'ю, і близькістю з нашими друзями. Тому в житті є спокійні моменти, але взагалом складно назвати його спокійним. Тоді лунає інше питання, що ж порушує наш спокій кожен раз? Життя наповнене труднощами і стражданнями, які не дають місце постійному спокою в нашому серці. Це лише краплинки в морі життя. Еклесіаст в другому розділі, 22 вірші також казав: «Та й що має людина зо всього свого труда та із клопоту серця свого, що під сонцем працює вона? Бо всі дні її муки, а смуток – то робота її. І навіть вночі її серце спокою не має, теж марнота й оце». Відсутність спокою – це проблема, яка з'явилась не вчора. Вона була вже тоді, тисячі років тому. Еклесіаст приходить до висновків, які ми бачимо і сьогодні. Всі дні людини наповнені муками. Кожен день більшим або меншими, але наповнений труднощами. Наша робота веде нас до смутку. Ми не задоволені тим, що робимо, і не можемо наповнитись цим. І навіть вночі ми не маємо спокою. Навіть багатьох людей сьогодні мучає безсоння від постійних хвилювання і переживань за завтрашній день. Але ми бачимо, що всі люди шукають в цьому світі спокою. Вони намагаються його знайти, і цей світ пропонує багато виходів, де ми можемо взяти цей спокій. Хтось п'є магній, чи що там п'ють від стресу для того, щоб заспокоїтись. Хтось вдається до різних залежностей або просто виливає душу своїм друзям. Але запрос на відсутність спокою, на щось, що прибрало б його, він є сьогодні. І кожна людина живе заради того, щоб здобути цей спокій і мир.
Сьогоднішній уривок, який ми будемо досліджувати, він також говорить нам про Божий спокій. Ми продовжуємо досліджувати післання до євреїв і сьогодні розпочинаємо четвертий розділ. Але перед цим пропоную згадати, про що ми говорили минулого разу. Ми розглядали ізраїльський народ і тему непослуху. Їх непослух, який був проявлений там у пустелі. І тоді лунав заклик: коли почуєте Слово Боже, не робіть серце своє затверділим, як тоді зробили це євреї. Ми чуємо Боже Слово, і ми маємо прийняти його в своє серце. І маємо жити тим, що ми чуємо. Тому третій розділ Післання до євреїв, 18 і 19 вірші. Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних. І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Цей розділ закінчується дуже страшними словами. Бог обіцяє, що певні люди в цьому світі не знайдуть спокій. Якби людина, яка живе заради спокою, яка постійно посвячує себе для того, щоб заробити гроші, щоб здобути спокій, щоб все було в нормі, щоб з'їздити кудись відпочити, яка живе заради того, щоб отримати насолоду і спокій. Якби такій людині підійшли ми і сказали: знаєш, ти напрасно стараєшся, ти не зможеш цього досягнути. В твоєму житті ніколи не буде спокою. Ця людина як мінімум образилась, а як максимум прийшла до розпачу і печалі і погодилась, що дійсно я не знайду цього спокою. І це страшна новина. Отже, кожна людина живе заради цього, але хтось цього не отримає. І найстрашніше, що це говорить Господь, а не будь-хто інший. Кому ж так не пощастило? Про кого говорить Господь? Він говорить про Ізраїль тоді. Тут ми згадуємо події, які відбувались тоді, Божу руку, яку він являв в житті свого народу, і їх невірство, за яке вони не війшли у Божий спокій. І тепер автор переводить наш погляд з теми непослуху до теми спокою. І важливо побачити цей зв'язок, тому що, як ми читаємо, і ми бачимо, що вони не змогли війти в Божий спокій за невірство, за непослух. Тому непослух Божому Слову не дає нам можливості війти у Божий спокій і отримати цей відпочинок. Про який спокій тут йдеться мова? Бо спокій є різним. І в контексті ізраїльського народу тоді він говорить про ханаанську землю. Бог обіцяв, що вони прийдуть туди, і це буде земля їхнього відпочинку.
Господь приведе їх туди і там їм дасть спокій. В Єгипті не було спокою. Ізраїльський народ більше ніж 400 років жив у рабстві, у постійних труднощах і знущаннях, і там вони не мали спокою. Постійна напруга, постійна робота із дня на день, і немає відпочинку. І так само люди сьогодні. Хіба щось змінилось? Люди так само прокидаються, йдуть на роботу, вертаються додому, роблять свою роботу, переживають за завтрашній день. Є багато речей, які непокоять наше серце сьогодні. І тоді протилежністю спокою було рабство. Коли ти в рабстві, ти не маєш спокою. Але якщо ми перейдемо у сьогодення і подивимось на світ сьогодні, то протилежністю спокою є війна. Війна – це відсутність спокою. І ми знаємо, що люди знаходяться в постійному стані війни з Богом. Про це говорить Біблія. Ми не будемо це досліджувати досконало, але це правда. Людина, в якої серце як кам'яним, в якому немає Господа, воно противиться йому. Вона не бажає слухатись його, не бажає виходити з цього Єгипту, тому що йому там подобається. Євреї тоді казали, краще б ми вернулись в Єгипет. Нам там було краще. Ніби сліпі люди, які не бачать свого становища, не бачать, що це їх вбиває. Але такими людьми є і багато, багато хто і сьогодні. Ми не можемо перемогти в цій війні. Тому єдиний шлях – це укласти мир з Богом і війти в Його спокій. Майже всі війни в історії цього світу закінчуються двома виходами. Перший – це поразка і перемога когось з противників. Хтось перемагає, хтось терпить поразку. Або війна може закінчитись через укладання миру. Або хтось помре, або дві сторони прийдуть до якогось компромісу і укладуть мир. І Бог говорить, що ви не переможете. Єдиний шлях перемогти в війні з Богом – це признати, що перемогти ми не можемо. Це прийти до столу перемовин і укласти мир разом із Богом. Тому ми переходимо до тексту, який є основним сьогодні. Це 4 розділ, перший вірш. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився.
Це незвичний заклик для Біблії, що ми повинні боятися. Хтось порахував і сказав, що в Біблії 365 разів говориться «не бійся». На кожен день нашого життя Бог говорить «не бійся». Але тут Він говорить до нас, що ми повинні боятися. Біймося, поки остається обітниця входу. Минулий уривок закликав нас, щоб ми пильнували і не були неслухняні. Тепер ми повинні боятися. Але про яку обітницю тут йде мова? Біймося, коли зостається обітниця входу. Що це за обітниця? Мова йде про можливість війти у Божий спокій. Мова йде про те, що зараз Бог готовий укласти мир з нами. Він сидить за столом перемовин і Він чекає, поки ми прийдемо до Нього. Поки що Бог дає людям час і змогу, щоб прийти до Нього і укласти цей мир. Але цей час буде не вічно. І саме тому ми маємо боятись. Настане час, коли Господь залишить стіл перемовин, і надії вже не буде. Навіть якщо хтось захоче прийти і отримати життя і спасіння, отримати цей мир і спокій, надії вже не буде. Поїзд уїхав. Або зараз, або ніколи. І це дійсно має лякати, тому що іншого виходу в цій ситуації немає. Єдиний шлях отримати спокій – це прийти до Господа, признати свою поразку і укласти мир із Ним через віру в Ісуса Христа. Але яка ціль цього страху? Бог не бажає лякати людей просто тому, що йому це подобається. Страх Божий повинен нас привести до чогось, а саме до цього столу перемовин. Бог говорить: бійтеся заради того, щоб прийти і укласти цей мир, щоб не виявилось, що вже занадто пізно. Автор говорить, що вже, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився, що вже занадто пізно. І ми маємо пильнувати. Сьогодні Господь запитує нас, чи уклав ти мир зі мною, чи війшов ти в мій спокій, стережись, щоб не було вже занадто пізно. Другий вірш продовжує. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Євангелія була звіщена їм так само, як і нам. І це цікава думка. Отже, В історії Ізраїля ми не побачимо саме такого слова, як Євангелія або навіть Ісус Христос. Але ми бачимо, що добра новина була і тоді. Тоді була надія на спасіння через віру в Господа. Ізраїль мав повірити Божим обітницям, і це б зарахувалось би їм у праведність. І так само і нам сьогодні. Тоді Божі проповідники проповідували Євангеліє своєму народу, і так само і сьогодні. Заклик не змінився. Прийди до Господа, покайся і віруй в Євангеліє. І ми несемо однакову відповідальність за те, щоб прийняти її або відкинути. Ізраїль відкинув цю пропозицію і згинув у пустелі. В Єгипті їм було погано, але ніби цього мало, вони продовжували чинити опір Божій волі і проявляти свій непослух. Складно знайти народ, який бачив Божу руку поряд з собою настільки явно, скільки Бог явив своїх чудес, наскільки близько Він був до людей, розмовляв з ними. Він говорив: «Ви мій народ, а я ваш Бог. Я виведу вас із землі єгипетської». Бог дає обіцянку, але настільки черствим було серце народу, що вони проявили непослух, і тому вони не знайшли спокою. Який вибір зробив Ізраїль? Написано, що слово почуте не принесло їм ніякої користі, ніякого виходу, ніякого результату. Вони почули слово, так само, як чуємо і сьогодні ми. Але воно само по собі не приносить користі. І тут існує питання, чому? Чому? Невже проблема у Божому Слові? Невже тут є якісь недоліки? Щось ми знайшли якусь помилку? Можливо, проблема у самому Слові. І Бог допустив якісь щось несумісне в цьому договорі про мир. Звісно, що ні. Звісно, що проблема не в Божому Слові, проблема у нас. Проблема в нашому невірстві і непослуху, в тому, що перешкоджає нам прийти до Господа і покаятись в своїх гріхах. Бо воно не з'єднано з вірою слухачів. Але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Чому і сьогодні, і тоді так багато людей, які чують Боже Слово, які бачать Божу руку, Божі чудеса, або просто великий Божий заклик Євангелія і покаяння, але вони не каються. І це слово, яке правильне, абсолютно досконале, воно не приносить їм жодної користі.
Як тоді, як і зараз, проблема в відсутності віри. Слово Боже має бути розчинене вірою. Є в цьому світі багато різних розчинників, і коли вони щось розчиняють, вони з'єднуються з цим і стають одним цілим. Тому Боже Слово має злучитися з нашою вірою, і тільки тоді людина отримає спасіння. Фараон, він навіть визнавав себе грішником. Він говорив: я згрішив перед вами, я є винним, а Бог є праведним. Помоліться за мене, і я відпущу вас. Я відпущу вас принести жертву Господу. Фараон також визнавав себе грішником. Навіть демони, я впевнений, вони знають, що вони є грішниками. І вони навіть в Бога вірять, що Він є. Але в них немає віри. І вони вірять не в те, що спасає. Хоча вони і знають Боже Слово досконало, як і диявол знає Боже Слово досконало. Тому з'єднання з вірою означає просто повірити в те, у що ти почув, повірити у Божу обіцянку. І що потрібно, щоб війти у Божий спокій, щоб вже тут на землі отримати цей відпочинок? Це віра. Тільки віруюча людина може бути по-справжньому спокійною в цьому неспокійному світі. Коли навколо війна, коли навколо труднощі і всі паникують, найвеличніші люди цього світу, вони падають, вони ламаються. Але Божа людина стоїть міцно, тому що її основа покладена на Божих обітницях. А що Бог сказав, те Він і виконає. Він не казав, що шторму не буде. Він не казав, що війни не буде. Але Він казав, що навіть якщо так, я буду поряд з вами. І тільки ця віра і ця надія дає в наше серце спокій. Є люди, які підійшли до столу перемовин дуже близько, але так і не наважились підписати договір. І чи знаєте ви таких людей? І багато тих, хто визнали себе грішниками, визнають існування Бога, які входять в церкву, можливо, навіть служать там, але їхнє серце, воно досі не в Божих руках. В їхньому серці досі відсутня віра, яка веде їх. І їх життя в сутності своїй не змінилося. Можливо, з'явилось щось нове, але її природа, бажання, цілі, наміри, вони не Божі. Вони наші власні. Але Бог говорить: відкинь себе і візьми мій хрест, і йди за мною.
Хто ж тоді входить у Божий спокій? Ми бачимо багато тих, хто чули Боже Слово, вони бачили Його руку, вони бажають здобути цей спокій, але його не знаходять. Хто ж тоді може війти у Божий спокій? І це є ті, хто повірив. Третій вірш. Бо до його відпочинку входимо ми, що ввірували, як він провістив. Ми, які вірували. Автор цього післання говорить впевнено, що ми входимо, тому що в нас є віра. Ми маємо великий дар від Господа – спасіння через віру в Ісуса Христа. Чи можемо сказати сьогодні так і ми? Сказати, що я віддав своє життя Господу? І чи видно це по нашим вчинкам, по нашим бажанням і цілям? Що ми не просто прийшли до столу перемовин, подивились на цей договір, почитали так декілька разів, ззаду наперед, але так і не наважились його підписати. Прийшли, посиділи і пішли, бо в цьому є велика небезпека. І далі написано: «Я присягав був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони, хоча діла його були вчинені від закладин світу. Бо коли про день сьомий сказав він отак, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, а ще тут до мого відпочинку не війдуть вони». Автор постійною чередою він нагадує Божі слова. І ми бачимо тут контраст. Ми бачимо Божу обіцянку, що вони не війдуть у мій спокій. І ми бачимо обіцянку, що є спокій разом із Богом. Говориться, що у сьомий день Господь сам відпочив від усіх своїх справ. І це є той самий спокій, в який входить віруюча людина. Не можна сказати, що до сьомого дня, коли Бог творив цей світ, він був у постійній напрузі, у якихось труднощах, випробуваннях. Ні, звісно, такого не було. Але він працював, він в'являв свою могутність і силу, щоб створити цей світ. Але потім він залишив, як є, сів на троні і відпочив від своїх справ. Як приклад для нас, як приклад того, що він має силу, щоб зробити цей світ і щоб тримати його в своїх руках. І це є той спокій, в який ми можемо війти. Той спокій, який був загублений після гріхопадіння. Той Едемський сад, в якому немає гріху, а де є Господь, Його присутність, Його любов і є насолода. Це є той спокій, який Бог пропонує до нас. Він сидить за цим столом перемовин і чекає, поки ми прийдемо до нього.
Дуже важливо встигнути зробити це. І важливо боятися, що ми можемо не встигнути, що наше життя закінчиться занадто рано. Важливо платити за проїзд вчасно. Коли людина заходить у тролейбус і не встигає оплатити за проїзд, і приходить кондуктор, і він питає, а де ваш білет? Чому ви не оплатили? Тоді вже ніякі аргументи не спрацюють. Не спрацює те, що я хотів пізніше заплатити. Я планував, я вже майже, майже оплатив, але я просто не встиг. Ніяких виправдовувань вже не буде. Вони не спрацюють. Коли ти зайшов, ти маєш оплатити. Інакше ти до зупинки наступної не вийдеш. Твоєї зупинки не буде. Або ми заплатимо цю ціну і повіримо в Господа, віддамо своє життя Йому, і тоді наша зупинка під назвою неба, вона стане відкритою. Або ми залишимось в своєму непослуху і разом із цією маршруткою підемо прямо у пекло. Іншого варіанту не буде. Війна з Богом – це страшно. Ми бачимо війну, яка є сьогодні, і це вже жахіття велике. Але що може бути гіршим – воювати проти Бога? Люди, які вийшли з каміннями, палками на Господа, який весь всесвіт одним словом створив. На що люди розраховують, коли не бажають вірити у Господа? Нещодавно мій одногрупник, він спитав мене, що мені зробити, щоб покаятись? Я думаю, вау, це чудове питання. І обставини до цього, він якось образив свого одногрупника і говорить, ох, мені так прикро, мені дуже соромно. Він повертається до мене і говорить, Натан, ось ти у нас святий такий, що мені зробити, щоб покаятись? І я його питаю, це єдине, в чому ти хочеш покаятись? Він говорить, ну поки що так, поки що це все. Я говорю, ти, звичайно, можеш це зробити, але це не вирішить твоєї проблеми. Проблема, вона залишиться. Він так на мене подивився, питає, а в чому проблема? Я не розумію. Ти мені скажи, що б треба зробити. Я йому розповів, що потрібно визнати себе грішником, признати Ісуса Христа Господом, Спасителем, покаятись перед Ним. Він вже втомився слухати, говорить, це занадто складно. Він говорить, ладно, поки що і так піде. І пішов так, просить, пробач мені, будь ласка, мій гріх. І все. Він сказав, поки що мені цього достатньо.
Це дуже страшні слова. Це слова людини, яка розраховує, що я ще встигну. Поки що і цього достатньо. Я їду, контрольору немає, я встигну заплатити. Я встигну покаятись, прийти до Бога, віддати своє життя Йому. Але потім раптом приходить смерть, приходить той кондуктор і питає, а де білет? Приходить Господь і питає, чому ти не уклав мир зі мною? Останнє питання, яке я хочу задати вам. Що сьогодні вас найбільше хвилює? Що не дає місце спокою в вашому серці? У кожного це може бути своє, в когось це можуть бути переживання, що ж буде далі, а чи буде цей мир, чи підпишуть ті люди певні папери і сядуть за стіл перемовин. Але я хочу сказати, що важливим є не те, які угоди сьогодні укладуть чи не укладуть у цьому світі. Єдине, що по-справжньому має значення, чи маєте ви мир з Богом? Тому що якщо ні, то надії вже не буде. Єдиний вихід – це капітуляція. Це визнати свої гріхи, свою неспроможність і не чекати. Не чекати, коли прийде контрольор і спитає тебе про проїзд. Це як тільки ти зайшов, як тільки ти почув Євангеліє, схилитись на коліна і покаятись. Тому я хочу сказати вам, що заплатить за проїзд. І повірте в Господа як свого Спасителя. Амінь. Про це і помолимо.